Вправа 832. Довжина кола 47,1 метра. Знайди площу круга, обмеженого цим колом. Ну що ж, для початку давайте подумаємо, якщо нам відома довжина кола, то ми можемо знайти його радіус. Ну а знаючи радіус круга, дуже просто знайти його площу. Записуємо тоді перша дія. Ну і згадуємо формулу, що довжина кола це у нас дорівнює 2π, що множиться на r. Тому звідси ми записуємо, що невідомий множник r буде дорівнювати, потрібно добуток c поділити на відомий множник на 2π. Гаразд. Ну що ж, залишилося тоді обчислити. Записуємо, що r тоді наближено дорівнює. Отже, c, замість c пишемо 47,1, що ділиться. Ну, а в дужках у нас буде 2, що множиться, а замість π пишемо наближено це дорівнює 3,14. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 47,1, що ділиться. 2 помножити на 3,14, це буде 6,28. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, давайте помножимо на 100 і ділений дільник. Від цього частка в нас не зміниться. Переносимо кому на два розряди праворуч, то у нас вийде 4710, що ділиться. А тут перенесемо, вийде 628. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком тоді ділити. Записуємо 4710, 4710, що ділиться? Що ділиться на 628. Ну що ж, 4710 ділимо на 628. Ну, це буде у нас 7. 7 на 8 це 56. 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 7 на 2 це 14, плюс 5 це 19. 9 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 на 7 це 42, плюс 1 це 43. Віднімаємо. Так, 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо 10 мінус 6 це 4. 1 забрали одиницю це 0, 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо 10 мінус 9 це 1. 7 забрали одиницю це 6, 6 мінус 3 це 3, 4 мінус 4 це 0. Гаразд. Ставимо тоді кому, дописуємо 0. Ціла частина частки у нас дорівнює 7. Тоді дописуємо сюди 0 і ділимо 3140, ділимо на 628, це буде 5.
Ну що ж, 5 помножити на 8 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 2 помножити на 5 – це 10, плюс 4 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 помножити на 5 – це 30, плюс 1 – це 31. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює 7,5. А в дужках записуємо, чого у нас ми метри поділили, то в нас вийдуть метри. Є? Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, що радіус кола і радіус круга дорівнює 7,5 метрів. Як нам тепер знайти площу круга? Пригадуємо формулу, записуємо друга дія, що площа S круга визначається як π r квадрат. І це наближено дорівнює. Замість π пишемо 3,14, що множиться. Ну що ж, а R ми вже порахували, радіус у нас 7,5 метрів до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, тоді це буде 3,14, що множиться. Що таке 7,5 до квадрату? Це 7,5, що множиться на 7,5. І це дорівнює, записуємо 3,14, що множиться. Ну що ж, давайте будемо множити 7,5, що множиться на 7,5. Записуємо 7,5, що множиться на 7,5. Множимо. Так, 5 помножити на 5 – це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 помножити на 5 – це 35, плюс 2 – це 37. Є. Ну що ж, 7 помножити на 5 – це 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 7 помножити на 7 – це 49, плюс 3 – це 52. Додаємо. В кінці в нас буде 5. 7 плюс 5 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 плюс 2 – це 5, плюс 1 – це 6. Тут у нас буде просто 5. Гаразд. Ну що ж, записуємо два знаки після коми. Так, то записуємо, що 7,5 у квадраті – це 56,25. Є. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, потрібно знайти добуток. Давайте будемо шукати добуток, стовпчик. Ці множники поміняємо місцями. Від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо 56,25, що множиться на 3,14. Множимо.
5 помножити на 4 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 помножити на 4 – це 8, плюс 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 помножити на 4 – це 24, плюс 1 – це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 помножити на 4 – це 20, плюс 2 – це 22. 5625 помножити на 1 – це буде 5625. Пишемо 5625. Є? Ну що ж, 5 помножити на 3 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 помножити на 2 – це 6, плюс 1 – це 7. 6 помножити на 3 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 помножити на 3 – це 15, плюс 1 – це 16. Додаємо. Так, в кінці у нас буде 0, 0 плюс 5 – це 5, 5 плюс 5 – це 10, плюс 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 7 – це 9, плюс 1 – це 10, плюс 6 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 8 плюс 2 – це 10, плюс 5 – це 15, плюс 1 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 плюс 1 – це 7, а тут буде 1. Отже, раз, 2, 3, 4 знаки після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 176,625. Ми метри помножили на метри, це в нас вийдуть квадратні метри. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, знайди площу круга ми знайшли і записуємо 176,625 квадратного метра. Ну що ж, ось така складніша задача на знаходження площі круга. На цьому вправу завершено.